Подарунок для автомобілістів на свята в Івано-Франківську припаркувати машину можна буде безкоштовно. Це стосується як комунальних, так і приватних майданчиків. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Зробити паркінги безкоштовними на свята вирішили міські посадовці. Тому 25 грудня та 1 січня платити за стоянку не потрібно.
Ми розуміємо, що і 25, і 1 числа більшість людей є вихідними, так? Відповідно, транспортних засобів по місту і, зокрема, на майданчиках для платного паркування, звичайно, що буде небагато. Рахуючи рентабельність, про яку всі говорять, так, ми розуміємо, що, напевно, що в цей день точно не буде ніякого економічного ефекту, зокрема прибутків, тому додатково порахувавши, зрозуміли, що ці дні будуть вихідними. Звичайно, що декларувати цей день роботи не будуть ні комунальні, ні приватні оператори, оскільки вони не будуть здійснювати господарську діяльність.
На Різдво та Новий рік функція оплати у паркоматах буде неактивною.
Мені байдуже, бо я і так буду, в мене у нас вихідні, тому паркуватися точно не буду. Машина буде просто вдома.
А що міняється 1 січня чи 31 грудня? В країні немає нічого безкоштовного, все бюджетне. Який день 31 чи 1 грудня, такий і 2 грудня. Для чого ці подарунки?
У всі інші дні, як і раніше, паркування платне з понеділка по суботу з 9 до 18 години.